Всім привіт! Дуже довго це мені все йде, ну але я вже ось клітку на три сім'ї роблю від вчорашнього дня. Ну і як можете бачити, все ж таки воно йде мені вже успішно. Зробив каркас, зробив задню стінку, зробив бічні стінки. Зараз ставлю підлогу, потім накрию верх, зроблю двері, заб'ю ось перестінки, тому що тут раз, два потрібно забити. Ну і тоді поставиться кліточку на місце. Вона повинна стояти ось там, далі чуть-чуть. Тоді вже буду робити сюди виход. Тут все вже було більш-менш рівно, але, на жаль, дощі падають, я вони вже кинув на низ, щоб валялося, щоб вони просто на ньому сиділи, щоб воно мали сухе. Тому що тут все грязно мокро, тому що вже декілька днів був сніг, дощ, ну, коротше, непонятно все. <clears throat> Тут все було вже вирівняно, ну, була маленька дирочка, і ось з цієї маленької дирочки вони зробили от щось таке. Некрасиве, непонятне. Хочу купити ось цей такий камінь є. Там невеличкі такі, от такі вони якісь більш-менш. І от тут, щоб ними засипати. Хочу так сантиметрів 10 засипати, щоб висоту було. Ну і щоб вони вже по них ходили. Щоб не було такої грязі, тому що от все клеїться. Не знаю, видно вам, не видно. Мені сонце сліпить. Це все клеїться, це все бісить. Вже хочеться зробити, щоб було більш-менш адекватно і нормально. Зараз потрібно буде отут досочку підрізати трошки, щоб її забити. Ну і от буде тоді вже підлога готова. Тут є. Ну тут мені цих не хватить, мені потрібно буде ще пару набрати. Ну, у мене там, в принципі, я так їх там відложував на дещо інше, але раз уже взявся робити це, то вже зроблю те. Зараз постараюся швиденько, скоренько все зробити, закінчити. Тому що час не стоїть, час летить. А я чуть не встигаю за цим часом.
Так, на підлогу. Це, виходить, буде найбільший відділ. Ну, він не, ну, він точно найбільший, буде тут сантиметрів може на 5 такий ширший. Ну, найвужчий буде якраз посередині. А тут теж якось там випадає на 3 сантиметри, щось як 4. Якщо великих таких змін немає. Тут ще трошки досточки виступають, але я їх зараз, вон пилка стоїть, підпиляю. І все буде нормально. Ось такі в мене зараз справи в господарстві. На жаль, вже дуже і дуже пізно. Сезон можна рахувати втраченим. Ну, нічого з цим не поробиш. Дуже багато часу забирає робота. Ну, не то, що робота, сам доїзд. Мені йде на нього майже 3 години на день. Поки на зупинку з'їдеш, поки там автобус приїде, потім ще їздимо всякими вуличками, збираємо людей. Водій ще такий, що там, де можна їхати 120, він їде 50, він не спішить. Він вже зараз от-от і на пенсію, тож йому нема куди вже спішити. І він не розуміє, що інші спішать, тож їздимо як їздимо, на жаль, так. Так, все, немає часу довго говорити, тому що день закінчується швидко, а я майже нічого не зробив. Завтра неділя, там знову робота. Потрібно ж сьогодні цю кліточку завершувати, ставити на місце. Все, всім гарного дня, мирного неба і до зустрічей.